Як я майже заробила тисячу гривень на крипті, але щось пішло не так. Відклавши трохи грошей, я вирішила спробувати інвестиції і обрала найкращий момент – обвал ринку. Хоч мені і тридцять дев'ять, але я все ще намагаюся косити під молодь, тож вклалася у крипту. Купила кілька серйозних монет, біткоін, звісно, ну і на здачу по три цента прикупила мемокоїнів. І от один з них, Пепе, купила чисто тому, що в мене з цією жабою є штани. І яким же був мій ахуй, коли я зранку прокидаюся і бачу, що три моїх цента переросли у шість. І я така, от воно, отак і купляють на ікс п'ять зростанні крипти квартири в Дубаях і ті огидні кібертраки. Я зрозуміла крипторинок, я в грі. Спойлер, ніт. Ну і, звісно, я моментально ввалюю в мемо монету тисячу гривень у святій впевненості, що завтра зароблю на ній не менше ще одної тисячі, а то і більше. Ну і чи варто говорити, що я в цій історії лососнула тунця, хоча втратила не так багато, як могла би. Монета зависла на тому ж показнику, втрати там щось гривень двісті сягнули, і в принципі можна це розглянути як сплату за урок криптоторгівлі, який зазвичай коштує дорожче. А ви, до речі, пробували крипту чи ще маєте самоповагу?